Ложки срібло 916 проба, позолота плюс емаль. Запонки із штучним рубіном. Позолочені срібло 875 проба. Провів барахолку суботню, продав більше ніж на 4 тисячі гривень, це дуже добре. Саме дорогий лот, який я продав, це бронзова або латунна ваза. Продав її за 2000 гривень, купував у підписників в Стрию, тоді оцінили ми її в 1500 гривень. Купив невеличкий джек-пот на барахолці, це дуже цікавий фотоапарат, далі побачите. Після барахолки вам покажу, що було серед тижня, що купив цікаве. Суботня барахолка. Погода чудова, сонце світить. Ось такий цікавий розкладний ніж продають на барахолці, хочу за нього 500 гривень. Сама рукоять, пластмаса в ідеальному стані, але лезо там треба робити. Робот такий 350 гривень. А це для парашуту?
Ні, дивіться, що є дуже відома фірма.
Вовка, на тобі в подарок. Мені дали. А не знаю, що типу такого, якщо хочеш.
Скільки коштує? Візьму.
Хіба, ну я не знаю, але то ні.
Вони то зверху зрізали тобі. А я кажу, так, а ну
Лего. Цілий кульок 300 гривень. Але стан такий собі. Різнобій.
А нащо тобі курити? Запах сигарети тебе вже ломає.
Починає ломати.
І тебе ломає.
Вантажівка. Військова. Думаю, за 300 гривень заберуть, це недорого. А я не хочу возитися з цим. Купа зарядок на ноутбуки. Яка ціна фотоапарата? Скільки фотоапарат коштує?
30. Ну, його треба заправляти.
30 гривень?
Ну.
Зарядки немає, так?
Ну.
Добре, я візьму. Додатково за фотоапарат.
Серйозно?
Ну так, ви дешево продавали.
Дякую.
Та нема за що. Якщо б я знав, що він робочий, я б ще більше дав. А так, вибачте, тільки так.
Нічого не зацікавило?
Та поки що нічого.
То все за 150. 5 гривень вийде вам.
Треба шукати зарядку для акумулятора цього фотоапарату, щоб перевірити, тому що в робочому стані він прям добре коштує. Так що, можна сказати, сьогоднішній джек-пот по фотоапарату. Сподіваюсь, що він працює. Є певні подряпини на екрані. Але фотоапарат дуже цікавий. Покупка на барахолці — це все від підписника, крім фотоапарата. Чохол для запальнички. Срібло 875 проба до 1958 року. З головою робочого, ласточкине гніздо зображене. 84 проба. Добрий день. 84 проба. Ложки, срібло, 916 проба, позолота плюс емаль. Запонки із штучним рубіном. Позолочені, срібло, 875 проба. Такий стілець, 800 проба. Перстень з гуцулом, 875 проба, радянська. За це все віддав 6 тисяч гривень. Це вже мої барахло, котре продаю. Можливо, комусь берці потрібні, військові нові. 2000 за пару. 43, 45 розмір є. Кому свиню підкласти латунну, 500 гривень.
Да и все. Ну, про сегодня. Про сегодня.
О, які гарні зуби. На днях зустрічався з підписником, в нього є цікава картина на продаж. Можливо, когось зацікавить. Художник Майстренко В, 1997 рік. Полотно, олія, розмір 50 на 100 см. Ціна такої картини $350. Фотографії викладу в свій телеграм-канал. Займаюся розклейкою оголошень на районі Сихів і можу сказати, що так швидко оголошення в мене ще не працювало. Мені зателефонувала пані, каже, в мене є годинники. Каже, Орієнт, хоче зустрітися. Я питаю, де ви? Каже, на Сихові. Кажу, я якраз також на Сихові, давайте там-то, там-то зустрінемось. І буквально через 10 хвилин зустрілися. Вона показала годинники, годинники цікаві, зараз покажу. Перший такий годинник. Поки що не буду продавати, залишу собі, поношу. Дуже сподобався. На автопідзаводі календар 50 метрів. Цікаво, потім браслет під себе зроблю. Цікавий. І ось такий годинник Орієнт. Два годинника купив за 1500 гривень. Ну, стан просто бомба. Не знаю, як на ходу вони відстають чи не відстають, потім вже буду перевіряти, ну візуально стан супер. Навіть не подряпане скло. Людина сама сказала, що хоче 1500 гривень. Я швидко пошукав в інтернеті, скільки вони можуть коштувати. Я не спеціаліст по годинникам, я дуже рідко їх купую, тому що в них не розбираюся. Ну, по маленькому годиннику я знайшов інформацію, що можна його продати десь за 1500 гривень. Тому і погодився на суму в 1500 гривень. Більше годинник, я не знаю, скільки він може коштувати, ще не шукав. Поки ходив, клеїв оголошення, зустрів працівників ТЦК. Вони саме представилися як розшук ухилянтів. Перевірили мої документи, позадавали питання і побажали гарного дня. Я якраз вчора згадував про те, що давно не зустрічав на вулицях Львову працівників ТЦК. Хоч мені казали, що часто бачать, як когось пакують або перевіряють документи. Ну, особисто я, можливо, десь місяць не зустрічав їх. Сьогодні зустрів. Все добре, як бачите, я Поки що на волі, якщо можна так пожартувати. Що означає плотно працювати з оголошеннями? За третій день вже другий раз мене зупиняли для перевірки документів. Цього разу були не працівники ТЦК, а працівники поліції. Перевірили мене по базі та побажали гарного дня. Так що ТЦК та поліція працює у Львові, можна сказати, плотно. Один із поліцейських мене питає: ми сьогодні вас часом не зупиняли для перевірки документів, а то щось обличчя знайоме. Я не став питати з приводу, може, на Ютубі бачили мене. Всяке може бути, а може, просто когось схожого на мене сьогодні зупиняли. Не знаю. Як вам такий апарат? Хожу клею оголошення і таке зустрів. Прям красень. Honda. Продалася срібна монета 100 левів, тут 20 грам срібла. Купував за 550 гривень, продав за 950 гривень. Продажі на Віоліті, продав хромові чоботи, вони якісь дивні, всередині чорна підкладка і ніякої інформації немає, жодних надписів. Вони в гарному стані, все чудово. Купував за 500 гривень, продав за 1000 гривень, мінус комісія Віоліті. Продалася гра на Nintendo, хто пам'ятає, купував її на барахолці за 20 гривень. Продав на Віоліті за 1500, але продав новачку, котрий всього-навсього тиждень на Віоліті, не знаю, викупить він її чи ні, тому що жодної угоди не було у цього користувача Віоліті. Якщо не викупить, заново виставлю на продаж. А так взагалі непоганий джек-пот вийшов за 20 гривень купити нова запечатана гра. Продав підписнику колекційні моделі. Це виробництво з радянських часів. Тут моделі як металеві, так і пластмасові. А тут моделі китайського виробництва, журнал Автолегенди та інші моделі. Всі ці моделі продав за 4100 гривень. Купувалися вони по 100, по 200 гривень за одиницю. Трішки закупився інвестиціями. Тут як і мої інвестиції, так і для мого сина. Відкладаю для сина у вигляді таких інвестицій монети або банкноти, це йому на навчання. Через 8 років, коли він закінчить школу, його інвестиції Будуть вже значно накопичені і зростуть в ціні. На даний момент своєму сину роблю інвестиції на 3000 гривень в місяць, і через 8 років вже навіть такі роли будуть суттєво високі по ціні. Тут я купив в основному Збройні сили України та сухопутні війська. Купував у двох людей, це у однієї людини. По ціні вийшли ЗСУ по 550 гривень рол, сухопутні війська 500 гривень за рол. І це у другої людини 5 ролів ЗСУ і 5 ролів сухопутні війська. Їх я брав 580 гривень за рол. Разом з доставкою через нову пошту накладним платежем вийшло 6070 гривень за 10 ролів. Зараз я буду активно вкладатися в роли, тому що за ними є певна перспектива. Я думаю, років за 5 саме ЗСУ та сухопутні війська можуть зрости в ціні в 3 рази, якщо пощастить, можливо, навіть в 4 рази. Це за 5 років. Ну, звісно, ніхто не може точно спрогнозувати, наскільки вона зросте в ціні. Тут є ще наліпка і можемо бачити, що 5 ролів важить 3 кг 118 грам. Монети все ж таки нелегкі. Ходив до годинникового майстра, він укоротив мені браслет. Ціни зараз у майстрів у Львові прям немаленькі. Щоб прибрати два звена, заплатив 150 гривень. Щось прям дуже дорого. Мабуть, буду купувати потрохи інструменти, щоб хоч якось мінімально обслуговувати годинники. Так буде набагато простіше, ніж такі дурні гроші віддавати. По суті, він знімав ці звіння 3 хвилини і заробив 150 гривень. А кажуть, що я беру велику комісію за свою роботу. В коментарях мені задавали питання, чому коробка коштує дорожче, ніж сама моделька. Чому такі випадки є? Я вже відповідав, ну хочу ще озвучити. Справа в тому, що ось такі старенькі коробки, це 70-ті роки, їх залишилося дуже мало по відношенню до самих моделей машин. А колекціонери збирають такі машинки, намагаються збирати, щоб було все в оригіналі, тобто з рідною коробкою. Комусь здається, що це просто одноразова коробка. Ну тут ціла система, все ось так цікаво зроблено. Тут ми бачимо дефект, один клапан відірвано. Ось так воно всередині виглядає. Сама машинка номерна А8.
434 Москвич. Тут 433. Коробка повинна бути інша. У мене є вільна коробка з цього москвича. Тут є штамп. На жаль, саме в цій коробці погано видно, і зазвичай є дата виробництва цієї коробки. Тут ми бачимо 11 березня або травень 1977 року. Це 70-ті роки. Тоді коробки частіше викидалися, потім вже люди, колекціонери, захотіли колекціонувати, щоб було ось так, і тому почали більше зберігати ці коробки. Були потім вже такі більш сучасні коробки. Зараз знайду дату, вам покажу. Тут дата стоїть, але погано видно. Ну, це повинно бути 80-ті роки. Таких моделей робилося більше і більше зберігали коробки для моделей. А 70-ті роки, що моделей було мало, що самих коробок мало, тому що багато хто їх викидав, а потім вже додумалися зберігати їх як колекційний варіант. Сподіваюся, відповів вам, чому коробки бувають дорожчі, ніж самі моделі.